З серпня на Миколаївщині COVID дев'ятнадцять вже забрав життя сімох людей, загалом же випадків більше двох з половиною тисяч. Таку статистику на брифінгу навів заступник начальника обласного управління охорони здоров'я Олег Бабін. Також посадовець розповів про поточний стан справ у лікувальних закладах регіону. Докладніше про це та інше дивіться далі.
На сьогоднішній день заклади охорони здоров'я Миколаївської області працюють в штатному режимі. Ми надаємо абсолютно всі види медичної допомоги, як первинка, так і спеціалізовану медичну допомогу, не дивлячись на те, що ми маємо дуже велику кількість переселенців внутрішньо переміщених осіб з Херсонської області, яким теж надається медична допомога на безоплатній основі.
Забезпечення громадян якісною медичною допомогою є одним з основних завдань Миколаївської О В А. В обласному управлінні охорони здоров'я розповіли про поточний стан справ у лікувальних закладах регіону.
Що наші заклади, щоб вони були спроможні, управління охорони здоров'я на сьогоднішній день вирішує питання для подальшого фінансування закладів, щоб заклади мали якісь гранти, і там, де буде зменшено фінансування від ен ес зе у, ми розробляємо річний план для того, щоб забезпечити субсидію, щоб заклади надавали в повному обсязі безкоштовну медичну допомогу в подальшому.
За минулий рік у Миколаєві було реорганізовано декілька медичних закладів шляхом приєднання до надкластерних лікарень. Олег Бабін розповів про необхідність такої реорганізації для сфери охорони здоров'я.
Малопрофільні заклади, вони в умовах сучасних практично не дієспособні. І для того, щоб зробити спроможність цих закладів, щоб вони не випали з нашого поля і вони надавали в подальшому медичну допомогу, так, об'єднали більш потужним закладом.
Управління активно здійснює моніторинг випадків захворювання на COVID дев'ятнадцять. З дванадцятого серпня кількість інфікованих мешканців Миколаївщини почала зростати. Усім громадянам надається необхідна допомога.
На сьогоднішній день у нас зареєстровано дві тисячі вісімсот сорок три випадки захворювання ковідом жителів Миколаївської області. За минулу добу вперше виставлено в первинки, в первинних закладах охорони здоров'я сто п'ятдесят особам цей діагноз, сто тридцять виставлено в спеціалізованих закладах. Значить, на стаціонарному лікуванні на утро сьогоднішнього дня знаходиться сімдесят дві особи, виписано двадцять сім особ. Так, і сім особ на сьогоднішній день померло.
Олег Бабін закликав громадян вакцинуватися від COVID дев'ятнадцять, оскільки завдяки цьому можна з часом побороти хворобу. Щеплення проводиться вакциною Pfizer та є безкоштовним. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі МАРТ.